Друзі, ранкове шоу «Прокидайся» на ваших екранах. Дякую, що ви з нами. Дякую, що не перемикаєтесь. Дякую, що дивитесь рекламу і повертаєтесь на наш перегляд. З вами Олексій Душка і Дар'я Кудімова.
Доброго ранку. Ну що ж, далі про екстремалів на льоду. Деяким українцям, схоже, замало адреналіну у сьогоднішніх реаліях, і вони невтомно шукають пригод. Так у Києві на Оболоні днями помітили матір із візочком, яка прогулювалася замершим Дніпром.
Ой-ой-ой.
Ну а на Осокорках автовласник вирішив ефектно під'їхати по льоду до друга рибалки. Проте сюрприз провалився у прямому сенсі. Автівка пішла під кригу. Горе-водій ледве встиг вискочити із салону.
Ну, слава Богу, хоч вискочив із салону. Ну, от напередодні стало відомо, що рятувальники у Києві вранці дістали з річки тіло потопельника. Його знайшли за тридцять метрів від берега. За даними Де Ес Ен Ес, тільки від початку року на водоймах загинуло вісімдесят людей. То що робити, якщо, якщо ви опинилися під льодом і назад же у вас немає можливості вилізти, скільки часу у вас є на порятунок, дивіться у нашому сюжеті.
Тріск криги. Холодна вода та лише тридцять секунд, аби вижити.
Ой, допоможіть!
У Києві рятувальники провели масштабні навчання з порятунку на льоду. За сценарієм жінка у небезпечній пастці та кличе на допомогу.
Допоможіть! Це може бути будь-що. Навіть бутилка на вірьовці, на мотузці. І головне триматись. Але коли холодно, дуже важко, але можна.
Водолази, озброївшись гумовим човном, мотузками і спеціальними ношами, рушають на допомогу. Кожен їхній рух відточений до автоматизму.
Це майже така міні, міні-човен. І е, на ньому вона, вони можуть витримати декількох потерпілих, так, щоб їх забрати з пролому або забрати з води. Е, тут слід врахувати, що? Що рятувальники використовують, от ви зараз на всіх бачите і на мені, водолазні або рятувальні костюми. Це гідротермокомбінезони, які дозволяють досить дов-, тривалий час знаходитись у крижаній воді.
Умови максимально наближені до реальних. Витягують потерпілих з крижаної води та надають першу медичну допомогу.
тридцять натискань і два вдихи. Якщо у вас немає захисних засобів, ви вдохи не робите. Ви робите тільки натискання. Приблизно сто-сто двадцять натискань за хвилину ви повинні робити з такою інтенсивністю.
Не панікувати – головне правило, кажуть рятувальники. Різкі рухи лише прискорюють охолодження організму, тож потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритись з головою під воду і голосно кликати про допомогу. Спробувати вибратися можна і самостійно, спираючись на лід животом або спиною, а далі повзти до берега. Бажано в той бік, звідки прийшли.
І коли ви вибрались з пролому, одразу на ноги ні в якому разі не ставайте, бо, можливо, ще одне провалювання. Відкочуйтесь, відкочуйтесь від краю пролому і по можливості повзіть якомога далі. У- Найкраще повзти до берега і кличте на допомогу.
Від початку року на водоймах України загинуло близько вісімдесяти осіб, серед них шестеро дітей. Врятувати співробітникам Де Ес Ен Ес вдалося шістдесят восьмеро людей, з них двадцять дітей.
Бачимо кожного дня, коли діти вибігають на кригу, тобто діти після школи, на вихідних днях. Також люди, які ви могли бачити, і автомобілями виїжджають, і з колясками з дітьми, і на велосипедах. Тому тут дуже складно відокремити когось, окрім рибаків, тобто люди можуть бути різні.
В Де Ес Ен Ес наголошують, зими стають все теплішими і виміряти товщину криги на око неможливо. Вона може тріснути в будь-який момент. Втім, для рибалок це не аргумент.
Лід великий, нормально.
А як визначаєте? Пробуйте дивитись товщину?
Хлопці, ми сто десять кілограм.
Головне, щоб у кожного рибака була вірьовка з собою. Це, ну, якщо декілька рибаків, то, то щоб можна було врятувати.
Врятувати.
Безпечний лід для людини, кажуть в Де Ес Ен Ес, це коли його товщина не менше семи сантиметрів, а для легковиків як мінімум тридцять сантиметрів. Тож, перш ніж ризикувати власним життям, зважте, чи вартий вчинок того.